Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, люди щасливі. Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає, збагачує мову. І сьогодні я вам пропоную, малята, на занятті вивчити вірш Олени Пчілки "Весняні квіти". У вірші вам зустрінуться незрозумілі слова. Щоб краса вставала, це означає, щоб проростала травичка, розквітали квіти, зазеленіли листочки на деревах і кущах. З-під листя виходять квіти, проростають квіти, розбіглись квіти, розрослися квіти. Тож сідайте зручно, наше заняття починається. Вірш Олени Пчілки "Весняні квіти". Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх не збираю. Милуюся радо з матусею разом. Малята, вам сподобався вірш? Так, мені теж дуже сподобався. А яку назву має вірш? Правильно, "Весняні квіти". А хто автор вірша? Автор вірша Олена Пчілка. Молодці, малята. Малята, скажіть, а хто дав наказ? Правильно, наказ дала весна. А яка весна у вірші? Так, чарівниця, цариця. А який же дала наказ весна?
Правильно, щоб краса вся встала. І квіти, правильно, діти, і травка, і мурахи. А саме які квіти прокинулися? Так, це проліски, молодці діти, кульбаба, фіалочка. А скажіть, будь ласка, а які квіти за розміром? Так, квіти дрібненькі. А на кого схожі квіти? Правильно, на маленьку дитину. А скажіть, будь ласка, авторка збирала квіти? Так, не збирала. А що вона робила? Правильно, вона милувалася квітами разом з матусею. Молодці, малята. Малята, зараз я вам іще раз прочитаю вірш. Ви його, будь ласка, запам'ятовуйте, а потім за допомогою опорних малюнків ви зможете його самостійно прочитати. Слухайте уважно. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травка, зелена муравка, кульбаба рясна і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Квіти дрібненькі, мов дітки маленькі. Розбіглись у гаю, я їх не збираю. Милуюся радо з матусею разом. Так, малята, наше заняття набуває кінця. Давайте ще раз пригадаємо назву вірша і його автора. Правильно, вірш Олени Пчілки «Весняні квіти». Скажіть, будь ласка, малята, а як треба поводитися з квітами? Як ви поводитеся з ними? Так, квіти ми не рвемо, не топчемо. Ми ними милуємося, радіємо квітам. Добре, малята. Я буду чекати ваше читання вірша у нашій вайбер-групі. Також, малята, можете намалювати весняні квіти, які вам найбільш сподобалися. Також малюнки будемо чекати у вайбер-групі. А тепер до побачення, малята, і всього вам доброго, успіхів у навчанні!